Всім привіт! З вами дослідники дивовижних тварин. І сьогодні ми познайомимося з бегемотом. Бегемоти живуть в Центральній та Південній Африці. Бегемот не похожий на любу якусь іншу тварину. Найближчий родич бегемота – це кити. Це товста тварина з великими зубами, яка любить купатися в річці. Часто їх можна зустріти рожевим. Це тому, що у них рожевий піт, який захищає від сонця. Він їсть рослини. Вони живуть великими стадами і часто самці б'ються за домінування в стаді. Це одна із самих небезпечних тварин. Навіть леви його бояться. Він в довжину 5 метрів, а вага 2 тонни. Він навіть може напасти на людину. Постав лайк, якщо хочеш, щоб бегемоти більше не нападали на людей. Підписуйся на канал, до зустрічі!